Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. Сьогодні я розповім вам про такий сервіс, як масове видалення фотографій в конкретному об'єкті. Для цього давайте зайдемо в пункт продаж, квартири актуальні і зайдемо в будь-який об'єкт, перейдемо в фотогалерею. Як ми бачимо, тут у мене тринадцять фотографій. Як мені можна швидко видалити всі або декілька? Я можу або виділити всі, опуститися вниз і видалити відмічені, або обрати декілька і їх видалити. Також опускаюсь вниз, у мене також з'являється додаткове меню "Видалити відмічені". Натискаю, підтверджую видалення, і у мене вже ці фотографії видалені. Таким чином, вам не потрібно вручну натискати на кожну фотографію, видалити, ви можете масово управляти вашими фотографіями і швиденько видалити ті, які вам не потрібні. Сподіваюсь, цей функціонал буде для вас корисний. Економте час, працюючи в системі LigaPro.